Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми з вами розглянемо найбільш яскраві прояви творчості Сола Левіта, одного із ключових фігур мінімалізму і концептуалізму, який надихався принципами творчості Казимира Малевича. Ми дізнаємося, як можна створювати мистецтво, не створюючи його. Таким чином, герой нашого відео створив понад 1000 настінних розписів. Іноді його роботи створювалися для певної виставки і знищувалися відразу після її закінчення. Якщо у вас є бажання навчитися розуміти сучасне мистецтво, але нічого для цього не робити, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і всю роботу я робитиму за вас. Приємного перегляду! Соломон Сол Левітт народився 1928 року в місті Хартфорд, США, штат Коннектикут, у єврейській родині, яка тікала із Росії. Соломон був єдиною дитиною в сім'ї. Коли хлопчику було 6 років, помер його батько-лікар. Потім він з мамою і медсестрою переїхав до Нової Британії, штат Коннектикут, де жила його тітка. Мама водила хлопчика на уроки мистецтва. Далі був Сіракузький університет, де Левітт отримував ступень бакалавра, а потім подорож до Європи, протягом якої Сол Левітт познайомився з картинами старих майстрів. 1951 року Левітт брав участь у Корейській війні. Він був включений до спеціальних служб, а також <laughs> робив плакати. Спочатку його служба проходила в Каліфорнії, потім в Японії, а потім у Кореї. 1953 року, після звільнення, Левітт переїхав до Нью-Йорка і навчався у школі карикатуристів та ілюстраторів, яка зараз відома як школа візуальних мистецтв, і стажувався як дизайнер у журналі Seventeen. Протягом 1955 року художник працював графічним дизайнером у бюро архітектора Пея. Працюючи із архітекторами, Левітт навчився споглядати мистецтво більш структурно і прийшов до висновку, що мистецтво може бути ідеєю або планом. При тому, що твір є предметом авторства однієї людини, він може бути виконаний іншими. Він якось зазначив, що архітектор не ходить з лопатою, що він нічого не робить для того, щоб залити фундамент, він не кладе сам цеглинки, але при цьому архітектор є автором певного об'єкту. 1960 року Левітт працював у музеї сучасного мистецтва МоМа охоронцем. Будучи у доступі до предметів мистецтва, він отримував колосальне натхнення для власної творчості. Левітт був одним із перших сучасних митців, які делегували технічне виконання своїх предметів мистецтва. На думку Левіта, головним було придумати концепцію і ідею, а вже реалізувати цю ідею може будь-хто. У випадку Левіта предметом мистецтва була детальна інструкція, яку розробляв митець, а не сам об'єкт. В цього є, до речі, і перевага. Інсталяції можна було робити без участі митця у будь-якій частині світу. До речі, не варто поспішати звинувачувати Левіта у бездіяльності. За його схемою працювало багато художників давнини, коли вони отримували замовлення, придумували роботу, а потім це все виконували підмастер'ям. Настінні малюнки Левіта існували, поки тривала виставка, а потім їх Знищували. З 1968 до його смерті в 2007 році художник створив понад 1270 настінних малюнків. Сол Левітт – спадкоємець ідей Баухауса. Він, як і художники Баухаусу, віддавав перевагу лінійним геометричним формам, а його мистецтво інтегроване у простір. Навіть якщо це важка цементна конструкція, вона ніби зливається із простором. У 1980-х роках Левітт почав використовувати гуаш для створення своїх абстрактних робіт у контрастних кольорах. Вони були чимось нетиповим для його творчої практики, оскільки він створював ці роботи своїми руками повністю. Героєм цього відео був надзвичайно яскравий митець. Якщо ви хочете в наступних роликах почути про когось не менш цікавого, будь ласка, напишіть їх імена в коментарях до цього відео. Я зніму такий матеріал. Дякую вам за перегляд!